Розпаковка посилки з книжкового клубу міста Харків. Що тут у нас? Не прописи по клітинках. Дуже добре. Буду займатися з дітками. Ось такі. І в клітинку, і в лінію. Добре, це що? Так, це сумка шопер. Ось така гарна сумка. Принт вишиванки і слова Шевченка. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, слава України. А це кава. З днем народження мене вітає клуб книжковий. Міцного здоров'я.